Почесне консульство Угорщини в Івано-Франківській області передало для Прикарпаття декілька тонн гуманітарної допомоги. Це продукти харчування та медикаменти. Частину допомоги відправлять в зону АТО.
Почесне консульство Угорщини в Івано-Франківській області передало для Прикарпаття гуманітарну допомогу – вантаж з медикаментами, продуктами, теплими ковдрами, інструментарієм та одягом. Його отримують вимушені переселенці, малозабезпечені та медичні заклади.
І харчові продукти, яких я бачу, є дуже багато, практично півтони. Є медичні халати, є медичні середники, розхідники, які будуть передані в наші заклади, саме в ті заклади, де вони найбільше на сьогоднішній день є, є у них така потреба.
Частину провізії відправлять на схід.
Відправить ці продукти дев'яностому батальйону дев'яносто п'ятої Р Б в місто Донець, в аеропорт. Так як ще в народі називають Кіборга. Ці продукти підуть їм.
Генеральний консул Угорщини Єжи Бачкаї повідомив, що поранені українські солдати нині проходять реабілітацію у військовому шпиталі Будапешта і пообіцяв, у подальшому наші країни поглиблюватимуть міжнародне співробітництво.
И мы стараемся помочь Украине этим маленьким презентом на День Святого Николая, тот день, когда наш министр иностранных дел приехал в Киев. Там ведутся сейчас очень серьезные переговоры о том, что как мы можем помочь Украине.
Символічно, що таку допомогу від Угорської республіки Прикарпаття отримало в День Святого Миколая.
І це дуже доречний подаруночок для наших дійсно дітей і людей, які ця допомога буде передана.
Ця допомога не перша і не остання, ініційована представниками Угорської республіки. У планах почесного консульства і надалі підтримувати тих людей, які цього найбільше потребують – військовослужбовців та їх родини.